Життя мрії. Ти лежиш під пальмою, а твій капітал постійно зростає і легко покриває всі твої витрати. Звучить нереально, правда? А що, якщо я вам скажу, що я вже, в принципі, так живу зараз і знаю людей, в яких настільки великий пасивний прибуток і настільки великі статки, що вони можуть ніколи не працювати. Але знаєте, що їх всіх об'єднує? В певний етап свого життя вони всі почали інвестувати. І давайте поговоримо про декілька важливих правил інвестицій, щоб прийти до статків, пасивного прибутку і дуже класного рівня життя. Багато хто думає, що в крипті взагалі можна легко заробити, просто купивши якусь монету, трошки почекати, і ви вже мільйонер. Ну що ж, вітаю! Це взагалі-то перший крок до втрати <laughs> свого капіталу і до розчарування. Якщо ви не хочете просто грати в казино, реально примножити хочете свої кошти, то потрібно вибирати правильні активи і розумно в них інвестувати.
Можна вічно дивитися на три речі. Одна з них – це те, як ростуть активи. Так, коли перетне жовту полоску, в мене на рахунку буде плюс тисяча баксів. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Давай, давай, давай. Давай, маленький. Давай, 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 давай. Уф, уф, уф. Yes, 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 yes. Ну, все, друзі. Да! <laughs> Боже, Боже, от ви розумієте просто, от ви просто розумієте, які це емоції. <laughs> Я бачу, вже угода закрилася. Так, ну, я, в принципі, сьогодні вже попрацювала. Гарного всім дня. Побачимось <laughs> в наступних випусках, як то кажуть.
От якраз сьогодні я хочу про це поговорити, і перед тим, як дати вам монети, я хочу вам декілька правил сказати, да, як правильно буде ці монети використати для того, щоб у вас був позитивний результат. І перше правило – це ніколи не вкладайте всі свої кошти в один актив. Це головна помилка новачків. Вони шукають одну таку монету, яку би купити, яка б вже зробила їх завтра багатими. Можна порівняти тут з футболом. Якщо ви будете ставити лише на одного нападника, ігноруючи всю іншу команду, якщо ж з ним щось станеться, да, гра програна. Те ж саме з інвестиціями. Якщо вкласти всі гроші в одну монету, і вона впаде до нуля, то ви втратите свої гроші. А якщо ці кошти розподілити на п'ять-шість активів, навіть якщо один з них вибуде <laughs> з гри, то всі інші принесуть прибуток. Я дотримуюсь цих правил ще з початку свого шляху інвестицій в крипті. І уявіть, якщо у вас є тисяча доларів, ви купили одну монету, і вона впала там на дев'яносто дев'ять відсотків. Така маловірогідна історія, але так буває. І ви втрачаєте гроші. А якщо ви поділили їх на двадцять монет, наприклад, по п'ятдесят доларів, то інші монети, вони б вам компенсували цю втрату, і ви би залишились в плюсі. Я тут хочу одразу сказати, що така історія, що прям ви вибрали якусь негарну монету, да, не проаналізували і таке з нею сталося. Якщо ви вже знаєте, як аналізувати, то вона маловірогідна, але все ж таки, да, таке буває. І оптимальний підхід – це розподілення капіталу між декількома активами. Якщо ви тільки тестуєте ринок, то має бути поділене так, щоб у вас, ну взагалі, якщо ви не тільки тестуєте ринок, то класно, коли у вас два відсотки від загального капіталу лежить в одній монеті, не більше. Може бути менше, але не більше. І, до речі, якщо хочете більше дізнатися про інвестиції, вміти аналізувати проєкт, то ви можете під відео знайти посилання на мій навчальний продукт. Продовжуємо друге правило, яке вам потрібно знати: не купувати активи на піку ціни. Одна й та сама монета може бути хорошим активом, але поганою інвестицією. Це залежить від ціни, за яку ви її купуєте. Якщо актив вже виріс на двісті тридцять відсотків від зони, де він знаходився, да, в накопиченні, то це вже з'їло ваш прибуток, да, можливо, немає сенсу вже її купувати, треба щось інше подивитись. Ось ви бачите, як купують якусь монету, наприклад, Solana. Вона вже виросла на тисячу відсотків, наші учні вже на ній заробили. Ви в неї заходите, і вона така пішла на корекцію, да, ви розчаровані, можливо, навіть продасте в мінус і будете розказувати, що крипта погана. Ось чому важливо аналізувати ринок перед купівлею. І якщо хочете, я на це окреме відео запишу, тому що ну, досить об'ємна інформація, можна ще розказувати і розказувати. Третє правило – це завжди треба мати стратегію виходу. Багато хто думає лише, як купити монету, але забуває про те, що треба ще й правильно, в правильний момент її продати. Хтось чекає ще більшого зростання, і він просто не продає, ціна вже пішла на корекцію, да, він сидить з цією монетою. Було п'ять доларів, стало п'ятнадцять, не продав, пожаднічав, да, вона така раз, і вже чотири долари, вже щось якось <laughs> скрутно на душі стає. А потім ринок впав, да, ви не встигли зафіксувати. Тобто треба це розуміти, краще фіксувати частинами і знати, на якій стадії ринку ми ще знаходимось. Я сподіваюся, що на цьому етапі ви вже отримали корисну для себе інформацію. Ставте лайк, підписуйтесь, будемо далі з вами спілкуватися. А зараз я вже переходжу до активів. І перший актив – це ефіріум, він знаходиться на другому місці після біткоїна, досить відома вже стала монета. Його активно використовують у бізнесі, тут можна запускати різні проекти фінансові, да, і він вже готовий, скажімо, для того, щоб ці проекти прийшли і там вже працювали. Класна стала монета. Другий актив – це ей ай монети, наприклад, монета еф і ті. Це зараз дуже активно розвивається взагалі цей напрямок, тому подумайте про той же чат джі пі ті, да, скільки там користувачів і так далі. Оці технології штучного інтелекту, вони потребують величезних обчислювальних можливостей. І деякі криптопроекти, вони з цим допомагають. От ей ай монети, да, вони певний тренд є і мають великий потенціал.
Третій актив – це ігровий токен, наприклад, монета і ел ві, Wild. Це також тренд. Ця індустрія має дуже класний потенціал, вона дуже цікава, навіть якщо ви самостійно не граєте, да, це не означає, що цей сектор не приваблює купу інвестицій. Уявіть, що якщо б ви грали, ви можете робити певні дії, да, заробляти монети і потім їх продавати за гроші. От проєкт і ел ві, він дозволяє це робити своїм гравцям. Ну, хіба не мрія, да? От точно, коли я була <laughs> трошки молодшою, мені би така історія сподобалась. Зараз, звичайно ж, не цікаво для ігор, але цікаво для інвестицій. Четвертий актив називається оптимізм, і він використовується для пришвидшення і заощадження транзакцій у блокчейні. Його популярність зростає, оскільки все більше користувачів шука-, шукають можливість, як можна зекономити на транзакціях і зробити їх більш зручними. І до того ж багато криптопроєктів вже інвестували в оптимізм і тим самим збільшили його цінність як активу. П'ятий актив – Chainlink або Link-монета. Це монета, яка використовується для того, щоб передавати дану, дані між блокчейном і реальним світом. Уявіть, що ви хочете купити білет на концерт через смарт-контракт. Але як блокчейн дізнається, що відбудеться концерт, чи його варто, можливо, там відмінили, да, чи там є вільні місця, чи немає вільних місць. Chainlink, він збирає цю інформацію по світу і на певній платформі, там де ви купуєте, він її вже дає. Або інший приклад – платформа для ставок на спорт, де виплати йдуть автоматично в залежності від результатів. От е, саме йде передача через Chainlink, що відбулося, да, і те, що по факту вже людина отримує або не отримує прибуток. Простіше кажучи, Chainlink – це як кур'єр, який приносить з блокчейну важливі новини, да, з реального світу. Тобто він збирає інформацію якусь, да, певну, от як в прикладах, і далі її вже передає. Саме тому я рекомендую звернути увагу на цей актив. Кажуть, що американському президенту він подобається, але це так, <laughs> можуть бути чутки, сам актив він класний. Головне, пам'ятайте, що інвестиції завжди пов'язані з ризиками. Якщо правильно управляти своїм капіталом, ви зможете отримувати прибуток. Якщо вам цікава тема інвестицій, підписуйтесь. У наступних відео ми розберемо, як примножити свій капітал на крипті у інших більш пасивних інструментах.